Розділ 81. Дідусь Шеньює. Я ділюся з тобою своїм досвідом. Вона переконано наполягала, кидаючи на нього погляди, а потім подивилася на кермо перед ним. Її мовчазні очі раптом зблиснули. Дай мені кермувати. Потім, перш ніж Му Юйчен погодився, вона простягнула руку, щоб схопити кермо, а потім неквапно встала, щоб пересісти. Му Юйчен відвів руки і подивився на неї, потім похитав головою. Не опираючись їй, він підняв руки і пересів на переднє пасажирське сидіння. Однак саме тоді, коли Сісяє збиралася завести машину, її телефон раптом задзвонив. Вона нахмурилась і підняла його. Щойно вона прийняла дзвінок, коли почувся старий голос її дідуся Шеньює. Я зараз у твоїй квартирі. Негайно додому. Коли вона почула його наказ, Сісяє злякалася. Її чудові брови ще більше насупилися, а вираз її обличчя миттєво став жорстким. Вона смутно відчула, що з боку Шеньює щось не так. У цей момент Му Юйчен раптом наполегливо запитав: «Що не так?» Людина з іншого кінця це чітко почула. Перш ніж Сісяє встигла щось сказати, голос Шеньює знову пролунав. Приведи того чоловіка, який поряд із тобою, теж додому. Як обурливо! Як ти могла зробити таку величезну річ, нікому не сказавши? Я все ще твій дідусь? Негайно додому. Тоді Шеньює сердито поклав слухавку, до того, як Сісяє навіть встигла відповісти. Вона подивилася на екран, який потьмянів, а потім довго залишалася розсіяною. Потім повернулась до Му Юйчена і сказала, почуваючись приголомшеною. Му Юйчен, я думаю, що ми мертві. Здається, дідусь дізнався, що ми одружилися. Він дуже злий. Дідусь? Очі Му Юйчена примружилися. Наступної миті він ніби щось здогадався. Він не міг не сховати голову руками й застогнав від головного болю. Це, мабуть, бабуся та інші злили новини. Що нам тепер робити? Він зараз у моїй квартирі і каже нам негайно повертатися. Сісяє безпорадно подивилася на Му Юйчена і пояснила. Тоді мої батьки зареєстрували шлюб за спиною мого дідуся. Після цього мій дідусь постійно думав про це. Крім того, між батьком і матір'ю. Отже, Му Юйчен, ти маєш бути морально готовим. Коли дідусь злиться, він може бути дуже злим.
Боїшся, що я не можу з ним впоратися? Муючен звів брови і ледь помітно їй усміхнувся. Хоч раніше він казав, що високої думки про тебе, тепер, коли ми це зробили, я дуже хвилююся, що він не зможе це прийняти. Що б не було, просто будь добрим пізніше. Нехай він знає, що у нас все добре. Крім того, тобі потрібно. Зрозуміло, я знаю, куди ти ведеш. Коли я поруч, тобі не потрібно хвилюватися. Просто їдь. Коли він побачив, що вона, очевидно, дуже нервує, Муючен перебив її та вийняв телефон, щоб подзвонити Амо. Привези той вийци з офісу, в квартиру місіс. Він поклав трубку одразу після цих слів. Сісяй розганяла чорний каєн всю дорогу, мчачи до квартири, як ураган. Амо теж був швидким. Коли вони доїхали до квартири і щойно вийшли з машини, він уже був там. Окрім старовинної нефритової шахової дошки, про яку згадував Муюйчен, він також приніс чимало подарунків. Сісяє терміново потягнула Муюйчена за рукав сорочки і кинулася до квартири. Вона щойно дійшла до дверей, як побачила, що її двері вже відчинені навстіж. Чоловік середніх років у чорному костюмі і окулярах у чорній оправі напружено чекав біля дверей. Коли він побачив постать Сісяє, чоловік середнього віку підійшов і підсвідомо оцінив Муюйчена, якого тягнула Сісяє. Міс Сяє, ви нарешті повернулися. Старший генеральний директор. Він уже був розлючений цілий день. Він навіть не пообідав після того, як роздратовано втік зі зборів компанії, а тепер... Дякую за турботу, дядьку Лане. Дідусь усередині, чи не так? Сісяє вибачливо подивилася на Лань Цзілана і тихо запитала. Не говоріть багато. Старий генеральний директор всередині. Це має бути онук, чи не так? Він хороша людина, але в старого генерального директора така вдача. Лише тоді ви зможете з ним поговорити, коли він закінчить злитися. Лань Цзилан був секретарем і особистим помічником Шеньює. Він був поруч із Шеньює багато років і добре знав характер Шеньює. У цей момент він занепокоєно дивився на Муюйчена. Звичайно, в його погляді було і якесь захоплення. Сісяє злегка кивнула. Ми знаємо, дядьку Лане, зайдіть і сядьте теж. Зовні досить холодно. Потім вона подивилася на Муюйчена, стиснувши губи, перш ніж набратися сил і потягнути його до квартири.
Дійсно, коли вони увійшли у вітальню, вона відразу відчула надзвичайне придушення чогось у повітрі. Піднявши голову, їх зустрів біловолосий старійшина, який сидів на дивані з прямою спиною та палицею в руках. Це був Шень Ює, дідусь Сісяє. Йому було понад 70 років. На його обвітреному обличчі було глибоке розуміння того, хто знає дорогу в світі, а його орлині очі були гострі. Він мав невимовну енергію, незважаючи на свій вік. Він був генеральним директором нерухомості Фухуа, і він був блискучою та відомою фігурою в місті Зе. Однак цей старий генеральний директор завжди був відлюдником. Незважаючи на його відому репутацію, мало хто знав про його походження. Навіть родина Сі не знала, що Шень Ює був біологічним батьком Шень Венни. Тоді Шень Венна не зважала на заперечення Шень Ює і наполягала на тому, щоб одружитися з Сі Мушанем. Був час, коли вона розірвала стосунки батька й дочки з Шень Ює. Через надзвичайно холодний і гордий характер Шень Венни вона ніколи раніше нікому не згадувала про нього. Лише після зради Сі Мушаня, через яку Шень Венна була розбита серцем і залишила шлюб ні з чим, Шень Ює раптово з'явився, щоб повернути її до резиденції Шень. Хоча Шень Ює ніколи не любив Сі Мушаня, усі ці роки, окрім спілкування з Сісяє, він зовсім не піклувався про сім'ю Сі. Дідусю! Сісяє подивилася на похмуре старе обличчя Шень Ює і тихо гукнула. Водночас вона смикнула Му Юйчена за рукав, натякаючи йому привітати старого. Гострий погляд Шень Ює пронизав Сісяє, потім його погляд перемістився і одразу зупинився на Му Юйчені, який був поруч із нею.